Щодо фрази «від ножа захисту не існує», ножом так не б'ють, ніхто так атакувати не буде, якщо нож буде у професіонала, давайте повернемося до реальності. Більшість людей, які вбили когось ножом, ніколи нічим не займалися. Ніяким спортом. Я знаю один випадок, коли людина, яка займалася ножовим боєм, систематично вбивала людей. Я не пам'ятаю, як його звали, це було десь в Росії в дві тисячі десятому чи дві тисячі одинадцятому році. В живому журналі його звали Viper ен ес. Він був пропагандистом ножового бою, і він систематично вбивав мігрантів в складі банди. Більшість людей, які вбивають інших людей ножем, вони займалися бухідо, літерболом, по п'яні. А щодо професіоналів з ножем, тобто людей, які отримують гроші за те, що вони когось ріжуть, ну це м'ясники та патологоанатоми. А чому людина хоче вас пирнути ножем? Давайте подумаємо. Тому що вона вас дуже не любить. Тобто за будь-якою атакою з ножем, реальною, стоїть бажання вас вбити, забрати ваше життя, скалічити. Ми зараз не розглядаємо питання пограбування, там, погроз ножем, віддай мобільник і так далі. Ми розглядаємо питання вбивства. А, іди сюди. Тобто є Артем, є я. Я його до такої от просто не люблю, що я хочу його вбити. Що я буду намагатися зробити в першу чергу? Так, якщо я займався там фехтуванням, ножовим боєм, я можу атакувати звідси, і я дістану. Я можу навіть атакувати звідси. Але якщо ми подивимося на записи з камер відеоспостереження, більшість конфліктів це отут. Якщо я хитрий, я не кажу там профі, я буду ніж ховати. Я буду намагатися атакувати несподівано, щоб він не розумів, що його атакують ножем. Але це завжди буде ось, ось така дистанція. А якщо він буде намагатися тікати, ви вже це спробували, так? Я наздожену. Тобто, якщо він повернувся та побіжав, я ж скажу, тьфу, блін, знову не, не вдалося, так? У мене вже є план його вбити. Я дожену і ударю його в спину. Він повертається до мене спиною, він мене не бачить. Якщо він намагається рухатися назад спиною вперед, я завжди буду рухатися швидше. Ну, люди обличчям вперед рухаються швидше, ніж потилицею, так? Тому виникає ситуація клінча. Якщо в такій ситуації я хочу вижити, то ми це ж поза кадром, чому він мене не любить, як він мене вистежив, де ми зустрілися, що я робив, із... Неважливо. Фокусуємося на проблемі. Є дистанція руки, є умовний ліфт, є людина, яка хоче мене вбивати. Для мене важливо, що не рухатися назад, бо мені це нічого не дає, і, і такої можливості може не бути.
До побачення. І для мене важливо зупинити його руку з ножем. Так, так чи отак. І при цьому зробити йому достатньо боляче, щоб він втратив свідомість або втратив бажання мене вбивати. Що первичне? Зупинити руку з ножем. Бо якщо я починаю бити його по обличчю, я навіть його можу нокаутувати. Я показував цей ролик на минулому семінарі, коли людина отримала поранення ножем, не впала, вирубила нападника, потім померла. Мене це не влаштовує. Тобто, в першу чергу, зупинити руку з ножем, потім зробити щось таке. Якщо я розумію, що я нічого такого зробити з ним не можу, бо я пробую, я його б'ю, б'ю, а він, падло, не падає, не реагує. Тоді мені потрібно дістати мій ніж і зробити щось таке, щоб він перестав мене вбивати. І от тут, коли ми розмовляємо про ніж у боротьбі, навички боротьби тут важливіше за ніж. Будь-які прийоми ножового бою на такій дистанції, вони вже не так важливі. Тут достатньо цього. Це мене вб'є. Тут важливі навички боротьби, тому першу годину сьогоднішнього семінару ми будемо займатися боротьбою в стійці. Коли ми кажемо про боротьбу, нас цікавлять три речі. А, перше, рівновага. Я не хочу впасти на землю. Те, що відбувалося. Так? Три пари впали на землю. На землі в мене шансів буде ще менше. Друге, я хочу бути у вигідній позиції. Ця позиція нейтральна. Все, що я можу зробити з Артемом, він може зробити зі мною. Ця позиція вигідна для мене. Тому що я вже можу його зрушити з місця, я можу його атакувати. У нього менш можливостей атакувати мене. Ця позиція ідеальна. Я хочу зайти йому за спину. Навіть якщо в нього в руках є ніж, тут я в найбільшій безпеці наступної секунди двох, але цього може бути достатньо. Тому ми зараз зробимо маленьку вправу. Без ножей, ножи можна викласти. А, є два учасника, дистанція одна рука. Я хочу зайти Артему в тил, як максимум, або во фланг, як мінімум. А, ми не використовуємо удари, ми не використовуємо якісь там броски, підсічки. Просто намагаємося розгорнути нападника, прибрати руку.
Зайти йому в тил або во фланг. А я вас зараз попрошу працювати легенько. Тобто від того, що ви як два бультер'єра сцепитеся, будете стояти, і я йому не дам, і він мені, ви нічому не навчитеся. То будемо гратися в поддавки. Щоб було простіше, я вам включу повільну музичку. Це, це працює. Дві хвилини. Ваше завдання розгорнути противника або зайти йому в тил. Будь-яким чином. Зрозуміло?